Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Leon TN-90 на 29 колесах. Модель випускається в двох розмірах рам, це 18 дюймів та 20. На відео велосипед в 18 розмірі. Рама виготовлена із алюмінієвого сплаву 6061. Троси трансмісії сховані всередину рами. Трос задніх гальм проходить під верхньою трубою. Труби рами виготовлялись по технології гідроформінгу. Гарно виглядають. Верхня труба занижена, посилена ось такою косинкою. З такою геометрією на велосипед зручно сідати та вставати. При бажанні можна встановити багажник, є додаткові кріплення. За амортизацію відповідає вилка від бренду Suntour, модель XCM. Діаметр ніг по 30 мм, хід 100 мм. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, можна вилку заблокувати. В лівій нозі можемо відрегулювати її жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий. Гума Kenda з універсальним протектором, добре себе проявить по пересіченій місцевості, також буде на ній добре їздити і по місту. Втулки на промислових підшипниках, бренд ARC, це гарної якості втулки. Переднє колесо фіксується на ексцентрику, заднє також на ексцентрику. Кількість передач на велосипеді 24, складається з компонентів MicroShift та Shimano. На руль встановлені манетки MicroShift. Права манетка на 8 швидкостей, вона працює заднім перемикачом, ліва на 3. Передній перемикач MicroShift. Провідна пара на 3 зірки, бренд ProWheel, алюмінієва. Розрахунок зубів 24, 34, велика 42. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Altus хорошо і чітко перемикає передачі. Касета на 8 зірок, розрахунок зубів на великий 28, на маленький 12. Сидіння комфортне, м'яке. Підсидельний штир довжина 40 см. Регулюється висота сидіння за допомогою ексцентрика. Гальмівна система дискова механічна. На велосипеді встановлені перевірені часом гальма Tektro M280, діаметр тормозних дисків по 160 мм.
Leon TN-90 – це хороший гірський велосипед, всі комплектуючі перевірені часом, надійні, гарно працюють. Виробник надає гарантію 10 років на раму та 1,5 роки на обладнання. Якщо подобається дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами, Приватбанк, Монобанк. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відеороликах.